Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Олена, я психологиня, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вибрати психолога чи психотерапевта з огляду на те, у якому методі він працює. Ця тема є доволі актуальною, часто обговорюється у соцмережах. І зараз так багато психологів та психотерапевтів заявили про себе, і у мережі з'явилася така величезна кількість інформації стосовно методів, стосовно підходів, у яких працюють фахівці, що, здавалося б, ну, у нас же є стільки інформації, ми маємо легко розібратися. Але насправді це може тільки ускладнювати вибір. Тому для того, щоб зорієнтуватися, можливо, вам допоможе наступна інформація. Перш за все, маю сказати, що якогось чіткого алгоритму, чіткої інструкції, як собі вибрати гарного фахівця, її немає. І дуже часто так виходить, що люди обирають своїх фахівців таким шляхом спроб і помилок. Декому щастить знайти свого фахівця з першого разу, але іноді буває так, що доводиться спробувати кількох фахівців, перш ніж знайдете того, який вам дійсно буде допомагати. Отже, критично важливий критерій насправді таки є при виборі фахівця. І це є освіта. У психолога обов'язково має бути вища психологічна освіта. Якщо її немає, чи людина не є у процесі її здобуття, то це не психолог, це щось інше. Як би зараз не було неприємно людям, які себе називають психологами, але не мають тому ніякого підтвердження, але це є факт. Що таке вища освіта? Це є диплом бакалавра та або магістра. Нашим законодавством наразі, станом на сьогодні, дозволений перехресний вступ, тобто людина, яка має будь-яку іншу вищу освіту, може вступити на основі свого диплому у магістратуру по психології і таким чином отримати вищу психологічну освіту. Те, що в неї є такий диплом магістра, це є підтвердженням, що ця людина є психологом. Звісно, це не є абсолютною гарантією, що як тільки у людини є диплом, так вона вам зразу і допоможе. Ні, тому що диплом – це не єдиний критерій, але він є важливим, він є ключовим. Тобто, якщо немає диплома, то є не психолог. Якщо ви вирішите все-таки звернутися до того фахівця, керуючись якимись там своїми переконаннями, вам ніхто того не заборонить, але то не психолог. Однак однієї тільки вищої освіти психологу недостатньо. Далі мають бути додаткові навчання у певних методах і які стосуються певної проблематики. Такі навчання можуть бути короткими від кількох місяців до року або довготривалими 4-5 років. Зазвичай, якщо людина проходить 4-5-річне навчання у якомусь методі, вона після того стає психотерапевтом, пройшовши певний процес сертифікації чи акредитації.
Отже, наговорила багато, але, мабуть, легше зараз не стає, а можливо, навіть стає складніше. То кого ж мені тепер вибирати, чи психолога, чи психотерапевта, і знову ж таки, якщо того чи іншого, то якого саме. Ми тут йдемо далі, і наступний критерій – це ваш запит. Чим саме ви йдете до фахівця, з чим вам потрібна допомога. Якщо ви маєте якісь складні життєві обставини, якщо це проблеми, скажімо так, життєвого рівня, наприклад, стосунки, чи то подружні, чи то дружні, чи робочі, чи романтичні, неважливо, тобто стосунки. Якщо, наприклад, вам важко прийняти якесь рішення чи зробити вибір, якщо у вас є багато прокрастинації, якщо є перфекціонізм, який вам якось не дає рухатися, якщо ви відчуваєте, що порушуються ваші кордони, тобто проблеми такого характеру, або якісь емоційні стани, які не підпадають під критерії психічного якогось розладу, але вони все одно є вам некомфортними, наприклад, злість, якою ви не знаєте, як керувати, наприклад, тривоги у вас забагато, але це ще не розлад. Ви можете при тому першому переліку, який я сказала, тобто складні життєві обставини, якісь життєві ситуації і якісь емоційні проблеми, ви можете звертатися до психолога, не обов'язково до психотерапевта. І метод наразі не має абсолютно ніякого значення. І далі ми побачимо, чому. Це буде підтверджено певним документом. Наразі кажу, що метод тут значення ніякого не має. Ви вибираєте психолога чи психотерапевта, кого вам хочеться, щоб вам та людина відгукувалася, була приємною. Звісно, ви звертаєте увагу на те, щоб освіта у неї була. Чи то психологічна, чи то психотерапевтична. Так? Тобто підтверджена сертифікатами, підтверджена дипломами. Ще один критерій, на який варто звернути увагу, це те, чи належить ваш фахівець до якоїсь асоціації. Звісно, це не дає повної вам гарантії, що він точно там вам допоможе, чи що точно там все буде добре, але це все-таки збільшує якісь шанси на успіх. Чому ще важливо, щоб психолог належав до асоціації чи якоїсь спілки? А по-перше, такі організації перевіряють документи психолога. Тобто там уже не буде людини без диплому як мінімум. Також у асоціації є етичний кодекс, якого психолог змушений дотримуватися. Так, рекомендується, щоб він дотримувався, буває, що дотримуються не всі. І от коли такі порушення є з боку психолога, то вам є до кого звернутися. Ви можете написати звернення до етичного комітету тієї асоціації чи спілки, і будуть вжиті певні заходи стосовно того психолога.
Наприклад, недавно була ситуація в Українській асоціації когнітивно-поведінкової терапії була одна психологиня, членкиня цієї асоціації, яка вела неетичну діяльність і, здається, та діяльність підпадає під критерії шахрайської. Людина дійсно була діючою членкиною цієї асоціації, однак асоціація, розглянувши скарги, виключила цю людину із переліку фахівців, які належать до асоціації. На жаль, це не допомагає людям, які втратили свої кошти, отримати якусь компенсацію саме через асоціацію, але це є один із методів впливу на те, як буде складатися подальша доля того психолога. Тобто, навряд чи людина зможе сертифікуватися у цьому методі, навряд чи вона буде прийнята до асоціації, якщо були такі порушення етичного кодексу і так далі. На жаль, наразі діяльність психологів і психотерапевтів ще не надто врегульована, ми є тільки у процесі. Я думаю, що після того, як буде повністю впроваджено закон про охорону психічного здоров'я, це буде трохи краще організовано і клієнти матимуть більше захисту. Наразі відповідальність за вибір психолога чи психотерапевта лежить повністю на клієнті. І, на жаль, ситуації бувають різні. І як я кажу, що навіть якщо ви виконаєте всі критерії, це не факт, що може вберегти від якихось проблем, але принаймні це збільшить ваші шанси на успіх. Отже, повертаємося знову. Перший критерій – це освіта, другий – належність до якоїсь асоціації, третє – це гроші. І нехай вас цей фактор не вводить в оману. Не завжди найдорожчий фахівець є найкращим. Навіть не за рахунок того, що він там просто собі поставив таку ціну, а в нього не вистачає компетенцій. У нього може бути всі знання і все, що треба, але він може вам не підійти, у вас може не статися з ним просто контакту. Так буває. Не завжди дешевий фахівець є поганим, не завжди дорогий фахівець є хорошим. Сума, яку ви віддаєте психологу, має бути для вас комфортною, так, щоб ви сходили більше, ніж на одну консультацію. Тобто немає такого, що от я зараз заплачу психологу там $1000 і вирішу за один раз усі свої проблеми. Навряд чи так трапиться. Тому краще розраховувати на таку суму, яку ви могли би вільно віддати там за 5-10 сесій, як мінімум, щоб побачити хоча б якісь зрушення, чи ви рухаєтеся там, чи не рухаєтеся, чи підходите один одному.
І зараз ми і перейдемо до наступного критерію, це стосовно методів, у яких працюють фахівці. Фахівці їх часто вказують у своїх там описах чи шапці профілю, чи так далі. І одного разу навіть я там у соцмережах писала, що я є психологиня, працюю в методі КПТ та АКТу, і мені відповіли, що а нам оці ваші абревіатури взагалі ні про що не кажуть. Ми не знаємо, що це таке і навіщо воно треба. Дійсно, деякі люди не знають цих методів, і вони, власне, і не зобов'язані в них розбиратися. Але якщо ви знаєте, що ці всякі методи існують і вони можуть бути певним чином допоміжними саме вам, то дуже класно було би розібратися, як тут орієнтуватися. Для того, щоб це все не було занадто складно, це вже зробили за нас. І Міністерство охорони здоров'я України ухвалило перелік доказових методів. Цей документ є наказ від 13 грудня 2023 року за номером 2118. Ви його легко можете загуглити, і також посилання на цей документ буде прикріплено до цього відео. Там ви зможете побачити, що це є таке. Що значить доказовий метод? Це не просто, що ось там КПТ доказове, значить ми підемо всі в КПТ, всі гуртом, тільки КПТ і нічого більше. Ні, насправді метод є доказовим, коли є докази, дослідження, зібрані якісь свідчення, що цим методом працювали з людьми з певною проблемою, і це було ефективним. Тобто є докази того, що, наприклад, КПТ гарно допомагає справлятися із тривожністю, чи із депресивними епізодами, чи із ОКР. Тобто це не значить, що просто доказовий і значить вирішує абсолютно все. Ні, це значить, що є докази, що з певною якоюсь проблемою цей метод може гарно справлятися. І я не буду зачитувати усю таблицю, це займе багато часу, ви зможете її, власне, переглянути самостійно, але я зараз покажу, що ми можемо з неї корисного для себе взяти. По-перше, це є перелік всіх методів, які вважаються доказовими. Цей перелік, мушу зазначити, відрізняється, наприклад, від переліку, затвердженого Американською психологічною асоціацією. Але ми керуємося законодавством нашої країни і ми маємо наступне. Тут не одна тільки КПТ, і це вам каже людина, яка насправді дуже любить і практикує в КПТ. Тут у цьому документі перераховано ще й інші методи, їх доволі багато. Ми тут бачимо клієнт-центровану терапію, арт-терапію, діалектичну поведінкову, гештальт, емоційно фокусовану, EMDR, інтерперсональну, екзистенційний аналіз та логотерапію, транзактний аналіз, психодинамічний підхід, НЛП, схемотерапія, АКТ, мій улюблений, терапія прийняття і зобов'язань, наративна, позитивна психотерапія і так далі. Тобто методів є багато. Зверніть увагу на те, що тут немає ніяких карт Таро, матриць долі, якоїсь нумерології, божественного вирівнювання і всього такого іншого. І якщо ваш психолог чи психотерапевт вам таке пропонує, то це є гарним знаком задуматися, чи варто вам йти з цією людиною у роботу, тому що ті методи є недоказовими і вони при певних станах можуть доволі сильно шкодити, підтверджуючи, підтримуючи у людей якісь деструктивні цикли, підтверджуючи, підтримуючи їхні переконання, які не є їм корисними, підтверджуючи якесь магічне мислення, яке теж не може бути корисним, наприклад, при тривожних станах. Отже, <clears throat> за межами кабінету, звісно, кожен фахівець може жити, як йому подобається, і вірити у все, що завгодно, але цю всю веселу мракобісну маячню тягнути у психотерапію чи в консультування – це є непрофесійно і це може шкодити клієнту. Тому ви, як клієнти, краще такого не робіть із собою, не ходіть туди. <clears throat> Що важливо, я вказувала в це на початку відео, що якщо ми маємо не розлади, тобто якісь стани, які не підпадають під критерії психічного розладу, якщо ми маємо просто складні життєві обставини, то нам не важливо, який метод. І якщо ви подивитеся, почитаєте цю таблицю, то там у колонці застосування біля кожного методу написано складні життєві обставини і стани, які не виконують критерії психічного розладу. Тобто можна звертатися до будь-якого із фахівців, який практикує у кожному чи в будь-якому із цих методів. Якщо ж ми маємо психічний розлад, то тоді деякі методи показують дещо вищу ефективність, ніж інші. Наприклад, якщо ми маємо розлад, там, депресивний епізод, ми дивимося, що допоміжною нам може бути арт-терапія, гештальт, діалектично-поведінкова, емоційно фокусована, клієнт-центрована, КПТ. Майже всі методи, до речі, працюють із депресивним епізодом. Давайте глянемо на фобії. На фобії нам тут рекомендується EMDR, діалектично-поведінкова, КПТ. Давайте поглянемо на, скажімо так, шизофренію, наприклад.
Тут нам вказано, що з шизофренією гарно працює КПТ, екзистенційний аналіз, логотерапія. А якщо ми візьмемо, наприклад, таку проблему, як розлади психіки і поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин, тобто там, де у людини була якась залежність. Тут допомагає мотиваційна терапія, позитивна психотерапія, психодинамічний підхід, системна, сімейна і так далі. Тобто, якщо людина у себе якийсь там розлад підозрює, то насправді, можливо, їй буде краще не вивчати цю табличку і собі там підбирати, а можливо, краще сходити до психіатра і подивитися, чи він встановить якийсь діагноз і призначить лікування, чи спростує той діагноз, і або порекомендує психотерапію чи роботу із психологом, або це буде залежати від того, з чим людина прийшла і з чим вона хоче вийти. Іноді людина може не підозрювати у себе ніяких психічних розладів, а вони у неї є, тому що при деяких станах у людини може втрачатися критика до свого стану. Тобто вона навіть не розуміє, що з нею щось іде не так. Якщо така людина, на щастя, доходить до психолога чи до психотерапевта, до будь-якого, навіть не обираючи метод, то зазвичай фахівець може звернути увагу на те, що щось тут є таке, що нам каже про те, що людині непогано би було проконсультуватися із психіатром. І зазвичай фахівець проведе психодіагностику, дасть якісь опитувальники, шкали, тести, і якщо там будуть виконуватися критерії, то перенаправить до психіатра. У цьому немає абсолютно нічого страшного, навпаки, це дуже добре, тому що часом буває так, що людина може ходити, ходити, ходити до психолога, нічого не змінюється, нічого не покращується, тому що насправді їй би сходити до психіатра, мати свій діагноз, мати призначене лікування і вже рухатися у тому напрямку більш ефективно. Буває таке, що після того, як людина сходила до психіатра, їй доводиться змінювати свого фахівця, психолога чи психотерапевта, тому що він, наприклад, з даною проблемою не працює, тому що або немає компетенції, або він обрав собі з цією проблемою не працювати, а спеціалізується на чомусь іншому. Отже, наговорила я вже багато. Давайте зараз спробуємо це ще раз резюмувати і підсумувати. Значить, якщо у нас є складні життєві обставини чи якісь емоційні стани, які не підпадають під критерії психічного розладу, то ми можемо йти до будь-якого психолога чи психотерапевта, аби він нам подобався, аби у нього були документи про освіту і аби нас влаштовувала ціна, яку ми за те платимо.
Якщо у нас є якісь психічні розлади, то взагалі найкраще це звернутися до психіатра, щоб він підтвердив чи спростував, встановив якийсь діагноз, і психіатр теж може рекомендувати психотерапію. Дуже часто рекомендують саме КПТ, тому що вона гарно вивчена, структурована, протокольна, її полюбляють призначати психіатри. Але там може бути не тільки КПТ, і тут ви вже можете звіритися з цим документом і з табличкою, тобто відповідно до мого діагнозу, який метод психотерапії мені може підійти найкраще. Не бійтеся пробувати. Знову ж таки, повторюю, що іноді буває, що ви свого фахівця знаходите не з першого разу, а з якогось другого, третього, п'ятого, кому як пощастить. Це нормально, нормальний процес пошуку. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Я запрошую вас ставити уподобання та поширювати його. Також чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях і до нових зустрічей!